Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас на сьогодні ранок 4 липня 2024 року. І це 862-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, а також деяких подій, які сталися за останню добу і які заслуговують нашої уваги, ну, скажімо так, на мою диктаторську тоталітарну думку, як безпосередньо людини, яка формує контент цих відео. Отже, починаємо з мапи бойових дій. І станом на сьогодні російські окупаційні війська продовжують зосереджувати свої дії безпосередньо на Покровському напрямку. Росіяни, як я завжди і казав, вони мають за мету як мінімум дві бойові задачі виконання до кінця літа. Це вихід на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища, а також перерізання 0504. Але в них відбувається зараз невеликий, м'яко кажучи, дисонанс, який може змусити їх припинити свої інтенсивні бойові дії в напрямку на Воздвіженку, а також в напрямку на річку Вовчу та Карлівське водосховище, та сконцентруватися на Торецькому плацдармі. Чому? Тому що через недолугі та непрофесійні дії керівництва сухопутних військ, яке відбулось 2 тижні тому, росіяни отримали карт-бланш. Причому вони отримали його не для якихось елітних підрозділів, а для якихось бомжів з складу 132-ї окремої мотострілецької бригади 1-го армійського корпусу. Тобто, фактично зараз, використовуючи не найбільш елітний, не найбільш підготовлений, не найбільш боєздатний, не найбільш укомплектований ресурс, російські окупанти мають можливість просуватися саме на торецькій агломерації, і безпосередньо це вже стосується не тільки східної частини торецької агломерації, а саме сел Дружба, Північна та Залізне і Південне, а окрім всього іншого, почались вже майже міські бої на околицях Нью-Йорку. Тобто росіяни намагаються досить інтенсивно нав'язувати міські бої саме в цій агломерації. Чому саме так? Чому саме вони намагаються так поспішати з міськими боями? Ну, досить все банально. Як я і казав, це не найбільш боєздатні підрозділи. Якщо взяти 132-гу окрему мотострілецьку бригаду, уявити собі, що в нормальних умовах, а не в умовах, вибачаюсь за мій французький, дебільного керівництва деяких генерал-лейтенантів, які зараз намагаються списатися за ВЛК, Саме в цій локації ми могли б тримати оборону під час настільки ж потужного наступу, як відбувався на Авдіївському напрямку в жовтні 2023 року декілька місяців. Тобто ця локація тримала би тиск групи військ кількісно до 60 тисяч особового складу, відповідно з не тільки сил, а й засобів, декілька місяців. Що сталося? Вони захопили цю локацію за майже 5 днів. За 5 днів. От порівняння, що було і що сталося. Ну і що, ви вважаєте, що такого керівника можна списувати за ВЛК, щоб він отримував пенсію і ще й усі інші надбавки згідно з його там нагородами, вісюльками? Я думаю, що ні. Тому, ну, все ж таки, вимагаємо якоїсь мінімальної хоча б справедливості, особливо з урахуванням того, що таке початок міських боїв. Зараз вони розпочинаються. Цю локацію, яку я вам зараз демонструю, можна було б використовувати для того, щоб велись бої в співвідношенні втрат 1 до 7 та навіть 1 до 10. Тобто на одного загиблого українця 7-10 російських окупантів. 1 до 7, 1 до 10. Зараз вони мають можливість розпочати міські бої. В умовах міських боїв співвідношення втрат збільшується 1 до 2, 1 до 3, 1 до 1. Навіть так. Отже, питання, що ми будемо мати найближчим часом на торецькому напрямку, в торецькій агломерації? Будемо мати велику епічну баталію, яку ми не зможемо виграти перевагою по кількості втрат. В нас не буде такої можливості. Це не в даному випадку не буде показовий приклад війни на виснаження. Якраз навпаки, це буде війна на злив. І якщо Авдіївка – це приклад війни на виснаження, Бахмут – це приклад війни на виснаження, навіть Часів Яр зараз – це приклад війни на виснаження, торецький поки що плацдарм таким не виглядає. І це найбільше моє занепокоєння на сьогодні. Окрім торецького плацдарму, треба зауважити, що відбувалися відповідні події, дуже цікаві в районі Часового Яру, безпосередньо в секторі Канал. Чому я саме згадую сектор Канал? Тому що напередодні такий ресурс, як Deep State, яким багато хто з вас користується, і, в принципі, я вже своє відношення до цього ресурсу неодноразово висловлював, Опублікував інформацію о тому, що сектор Канал захоплений російськими окупантами. Але я не знаю, звідки беруть інформацію представники Deep State. Але те, що сектор Канал станом на сьогодні не окупований росіянами, це факт. Відповідно з тих підрозділів, бойових підрозділів, які там знаходяться. І чому були зроблені такі висновки щодо каналу, я не знаю. З чим я можу погодитись, це з тим, що сектор Канал повністю зруйнований. Там не залишилось жодної забудови, яку можна було б використовувати для укриття та прикриття своєї позиції та як позицію. Повністю все зруйновано. А що у цьому дивного? Я взагалі цьому не дивуюсь, тому що декілька місяців я регулярно публікував відео з Часового Яру безпосередньо з сектору каналу, який обстрілювався не тільки кабами, коригованими авіаційними бомбами, а окрім всього іншого, ще і безпосередньо ТОС-1А «Сонцепьок», яка має відстань знищення об'єктів, дальність польоту реактивних снарядів до 6 кілометрів. Тобто об'єкт, який знаходиться на відстані за 6 кілометрів, обстрілює, і при цьому не відбувається контрбатарейної боротьби. Я неодноразово з 2023 року постійно, коли розпочались наступальні дії на Часів Яр, акцентував увагу, що це домінантна висота в районі. Це домінантна висота в районі, тобто тут повинна бути домінантна компонента артилерії, як ствольної, реактивної, так і мінометів. Це є? Ні, цього нема. Досі. З жовтня 2023 року на домінантній висоті, на домінантному районі, де росіяни намагаються прорватися, не з'явилося більше артилерії, щоб відповідати функціоналу цієї локації. Що сталося? Ні, я розумію, в нас є дефіцит арти, як ствольної, реактивної, так і мінометної. Но якщо ми говоримо про таку унікальну локацію, як Часів Яр, чому ми не робимо виключення? В принципі, станом на сьогодні Сили оборони України в секторі Канал продовжують утримувати позиції. Дуже складно, це титанічні зусилля. Але сектор не контролюється російськими окупантами завдяки саме тим підрозділам, які продовжують зберігати там свою присутність та контроль позицій.
Загально по лінії боєзіткнення, в принципі, це залишаються дві найбільш небезпечні, екстремально небезпечні ділянки. Якщо на них не буде звернуто більшу увагу, аніж на будь-яку іншу, то скажу так, до кінця 2024 року ми можемо отримати досить серйозно не тільки тактично-оперативного рівня, оперативно-тактичного рівня поразку, а навіть фактично закласти фундамент для стратегічної поразки на плацдармі Донецької області. І 2025 рік ми будемо розпочинати не з розмови про те, що Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», а не прокоментуєте перспективи на 2025 рік нашого контрнаступу. Ні, не прокоментую. Бо якщо буде втрачено торецьку агломерацію, якщо буде втрачено Часів Яр, і ми в 2025 рік війдемо з наступальною кампанією на Константинівку, ми в 2025 році будемо думати не про контрнаступ, а про оборону Слав'яно-Краматорської агломерації. Майбутнє 2025 року може бути саме таким. Це тверезо і реально, і це логічно. Раціональний підхід, без якогось ура-патріотизму, як воно є. Окрім всього іншого, хочу звернути увагу на інше питання, яке також багато кого турбувало останнім часом, останню добу та навіть більше, і не тільки українців, багато білоруських ЗМІ до мене звертались за коментарем, які знаходяться у вигнанні, саме демократичних ЗМІ, а не лукашенківських, стосовно щодо погроз з боку Білорусі до України, нібито що Україна готує якийсь там в них наступ, якесь вторгнення, і що Білорусь готова відповідати ядерною зброєю. Окрім всього іншого, напередодні відбувся такий собі парад, на якому що ми побачили? Ми побачили наступне. Ми побачили ось такі дрони камікадзе, Герань-2 Кочевник, білоруська варіація Шахед-136, ну, скажімо так, білоруська варіація російської варіації іранського Шахед-136. Отже, я навіть не знаю, хто у цьому БДСМ яку роль виконував, але, в принципі, показали те, що показали. І показали ще ракети ОТРК «Іскандер», які нібито мають ядерну бойову частину. Щодо цього параду амбіцій самого Лукашенка скажу так. Звісно ж, ну, показали вони ці дрони камікадзе, що далі? Ну, питання просте, досить елементарне. Те, що вони були вироблені в Росії, говорить їх забарвлення. Саме таку кольорову гаму використовують в Татарстані для виробництва фюзеляжів Шахед-136, які в Росії мають назву Герань-2. Ну, Білорусь їх отримала. Що далі? З території Білорусі будуть летіти в бік України ось ці Шахед-136? Ну окей, хай спробують. Будуть атакувати Київ? Добре, хай спробують. Про Київ я взагалі зараз не хвилююсь, тому що там одна з найкращих не те, щоб в Україні, а в принципі в Європі ешелонованих протиповітряних оборон. Я більше хвилювався за Харків, Дніпро, Запоріжжя як варіант, чи інші міста, а не за Київ. Але, тим не менш, ну вони їх будуть запускати. Що далі? Вони не очікують, що може щось відправитись їм у відповідь. В такому випадку білоруси, мабуть, за це вже подумали і продемонстрували свій 9М723 балістичну ракету ОТРК «Іскандер-М», на яку вони, ну, наклали якусь там наліпку, нібито це ядерна зброя. Повторюсь, ядерної зброї на території Білорусі як не було, так і нема. Тому що нема взагалі жодного сховища, яке б могло дозволити зберігати ядерну зброю, а також фактично проводити її обслуговування в необхідних умовах. Жодного. Окрім всього іншого, було б цікаво подивитися, а що там у нас з випромінюванням під час цього параду. Воно якось збільшилось чи ні? Тому що ядерна зброя, навіть в такому форматі, вона все одно в відповідних засобах спостереження, вона надає своє випромінювання і відрізняється, ну, наприклад, від шахеда. Ракета з бойовою частиною ядерного типу відрізняється від шахеда, чи від танка Т-72Б3, чи від стандартного, наприклад, засобу ураження 9М723 з осколково-фугасною бойовою частиною. І, ну, я б на місці білорусів, а точніше не білорусів, а саме режиму Лукашенко, не займався ось таким БДСМ з шахедами та іскандерами, якщо і так все дуже добре зрозуміло. Окрім всього іншого, Білорусь станом на сьогодні, як я завжди її повторював, вона не має на своїй території достатнього контингенту для проведення якихось спецоперацій проти України. Отже, весь цей пафос та перформанс, він спрямований на те, щоб, по-перше, задовольнити внутрішнього споживача інформаційного фастфуду, у тому числі і в самій Білорусі, інформації про те, що в них є велика ракета. По-друге, вони демонструють те, що в них від їх партнерів, колег, союзників, братів і все таке інше, сестер, та інші всі ці неформальні стосунки, є ще й шахеди. Ну, тобто герані, ну, тобто, як там білоруси їх назвали, кочевники. Вони щось це використають проти України? Ну, хай спробують. Хай спробують, тому що, в принципі, той контингент, який вони сковують своїми заявами біля кордону з Білоруссю, а він має більшу загрозу для всієї Білорусі, це правда, аніж сама Білорусь для України. Тому режиму Лукашенко хай про це подумає. І неважливо, це будуть або представники там ГУР МО України, чи ССО, чи СБУ, Альфа і все таке інше. Це може бути і полк Каліновського. В принципі, полк Каліновського, який має достатній досвід бойових дій в реальних умовах, бойових в реальних умовах, а не навчаннях, він може усю білоруську армію, ну, скажімо так, в деяких ситуаціях дійсно перекрити майже на 50%. Один полк. В принципі, все це робиться ще для того, щоб залякати українців. І частково їм це вдається, бо, на жаль, критичного мислення не вистачає нам, щоб зрозуміти, що наліпка «ядерна зброя» на Іскандері ще не означає, що це ядерний Іскандер. Я вам відкрию велику таємницю, яка не є таємницею. Навіть під час парадів на Червоній площі, під час радянських часів, та й, в принципі, навіть сучасної країни під назвою Російська Федерація, яка існує всього-навсього 30 років. А коли на Червоній площі відбувалися різні там паради, їм демонстрували типу там якісь балістичні ракети з ядерною бойовою частиною, вони були не дієві. Пускові були пусті. Безпека, саме вимоги по безпеці, використання та демонстрації ядерної зброї, вони змушують не використовувати її на таких великих чи з цивільними особами якихось заходах. Тим більше, ну давайте чесно говорити, невже ви вірите в те, що такі диктатори, як Путін або як Лукашенко, вони можуть собі дозволити ризикувати своїм життям, знаходитись на одній площі з ракетою, яка має бойову частину ядерного типу? Ну це банальний приклад, просто елементарно банальний. А в принципі, якщо не банально, то завжди під час таких парадів не використовуються реальні бойові частини з ядерного типу. Або пускова пуста, або пускова має ракету звичайного осколково-фугасного типу. От і все. От що ми побачили в Білорусі. Наліпку. Ну і, в принципі, шахеди, які дійсно Росія передала, Але буде Білорусь їх використовувати? Ну, ми траєкторії польотів відслідковуємо. Як тільки перший шахед прилетить по території України саме після запуску з території Білорусі, ніхто не буде вже толерантно відноситись до дій Мінська. Мозирський нафтопереробний завод – привіт, і не тільки він один. Тому Лукашенко є над чим замислитись. Що ж, любі друзі, на сьогодні все. Це саме ті теми, про які я хотів би з вами обговорити. На жаль, вони не є досить оптимістично позитивними, але такі часи. Треба звертати увагу і на такі екстремально небезпечні обставини. Отже, ви можете написати свою думку про це відео в коментарях під ним. Якщо є бажання задати мені питання, на яке я відповім наступної суботи. Це вже традиція. І не забуваємо, якщо вам все сподобалось, пальця вверх, дзвоник тиснемо, підписуємось. Якщо не сподобалось, то напишіть в коментарях, що я сказав не те і що не так. Може, в майбутньому, якщо буде моя така воля, ми це виправимо, а може і ні, а вас забанимо. Отже, на сьогодні все, як завжди. Слава Україні! Слава нації!